Привіт! Мене звати Вікторія, я є маркетологом IT-компанії Golden Web Digital. А в наступній серії відеороликів я хочу вас більш детальніше познайомити з роботою нашого відділу SEO-оптимізації. Чому саме хочу розповісти більш детально про даний напрямок, оскільки до нас дуже часто звертаються майбутні наші замовники з запитом, а що ви можете нам гарантувати, що конкретно я отримую від ваших робіт. Тому на прикладі кейсів наших робіт я вам більш детальніше роз'ясню, які результати ви можете дійсно очікувати. Я вам покажу, як відбувається зазвичай ріст трафіку органічного, залежність між трафіком і доходом. Це будуть проекти абсолютно різних ніш, це будуть високочастотні ніші, низькочастотні. Сайти будуть розроблені абсолютно на різних CMS-системах, на різних платформах, таких як Prom, Хорошоп. Ну і звісно, ми також розглянемо приклади наших розробок на основі мови програмування Python, так, над якими працювала наша команда розробників. Я хочу розпочати з основи, з чого все починається після того, як до нас звернувся замовник, що він конкретно хоче оптимізацію сайту. Так, звісно, ми поступово на першому етапі погоджуємо всі умови співпраці, як вона буде відбуватися, які інструменти будуть задіяні, які бюджети будуть витрачатися. Але наступним етапом вже йде передача безпосередньо проекту в відділ оптимізації сайтів. І опираючись на величезний обсяг робіт, який приходиться нам опрацьовувати, це вимагає надзвичайно великого людського ресурсу. Відповідно, необхідна саме команда спеціалістів, фахівців, які будуть працювати над даним проектом. І це є не тільки SEO-спеціалісти, так, тут задіються дизайнери, відділ статистики. Ось, безпосередньо куратором проекту є його проектний менеджер, в якого надзвичайно великий досвід роботи, працює абсолютно з різноманітними нішами, тематиками. Ось, і він свою роботу починає безпосередньо з аналізу ніші, аналізу конкурентів, оскільки він нам просто необхідний, тому що, не розуміючи, хто є твій конкурент, з ким тобі конкурувати, з ким тобі боротися, обходити, ти просто не зробиш відповідно гідних результатів замовнику. Далі не менш важливе значення, звісно, має технічна сторона сайту. Так, тобто сам двіжок, на чому він зроблений, відповідність сайту до алгоритмів пошукової системи. Ось, відповідно, на даному етапі ми проводимо детальний технічний аудит сайту, формуємо перелік помилок і передаємо його розробникам. Це можуть бути розробники нашої компанії, якщо це є наш продукт, розроблений на основі мови програмування Python. Ось, відповідно, вони з ним працюють. Також це може бути і розробник замовника, якщо це там CMS-система, так, і він, відповідно, працював з програмним кодом, були допущені деякі помилки. Ну і безпосередньо ми надаємо детально розписаний аудит сайту зі всіма уточненнями. І після проведення робіт розробниками ми обов'язково Проводимо повторний аудит сайту для того, щоб розуміти, чи всі помилки виправлені, чи, можливо, щось нове допущене. Ось. Ну і при потребі, якщо є в процесі роботи розробника якісь запитання, ну, ми безпосередньо даємо на них обов'язково відповіді. Так? Тобто, ну, можуть бути різні уточнення. Ось. І далі SEO-спеціаліст, проєктний менеджер формує детальну стратегію роботи з ресурсом. Тобто це зазвичай є план робіт на запуск сайту і план робіт на найближчі наступні 3 місяці. На запуск сайту ми деталізовано розписуємо всі етапи роботи, для чого вони будуть виконуватись, як ми будемо втілювати це все на сайті, так, тобто які працівники будуть задіяні, які ресурси для цього необхідні. І після погодження стратегії з замовником до роботи з проектом вже приступають працівники з відділу SEO-оптимізації, які безпосередньо працюють вже зі збором семантики. Для цього ми застосовуємо різноманітні сервіси для збору семантики, обов'язково працюємо зі семантикою конкурентів, тобто для нас має значення, по яких запитах, які сторінки конкурента, на яких позиціях пошукової системи. Так, тобто, якщо замовник вже в нас працював, наприклад, на послузі контекстної реклами, ми обов'язково переглядаємо семантику з рекламного кабінету, щоб розуміти, з якими ключовими запитами, як взаємодіяли <clears throat> існуючі відвідувачі вже даного сайту. Так, ну і безпосередньо, якщо це робочий сайт, то ми беремо дані з Search Console, оскільки в Search Console ми вже бачимо конкретні запити на конкретних позиціях, на конкретних сторінках сайту. Тобто це є для нас немало важливо. Так, тобто, зібравши семантику, ми проводимо її кластеризацію, і після цього працівники відділу оптимізації сайтів приступають до формування технічного завдання на написання текстів копірайтера. Після перевірки <clears throat> саме технічне завдання відправляється копірайтеру, звісно, що проходить перевірку проектним менеджером, щоб не було ніяких нюансів. Ось, щодо копірайтингу, хочу також трішки детальніше зупинитися на даному етапі робіт, оскільки в нас є зібрана база копірайтерів, і ми замовнику даємо обирати копірайтера. Тобто ми йому надсилаємо портфоліо різних людей, так, і він собі вже обирає стилістику копірайтера, з яким він хоче працювати. Тобто, щоб ми, ну, не відразу, якщо це особливо новий проект, де немає ніякого контенту попередньо, не відразу вдасться нам зрозуміти, що саме хоче замовник, яку стилістику текстів і тому подібне. Тому ми от таким чином поступаємо, що даємо йому обрати. Так? Після цього копірайтер там пише перші тексти, де знову ж таки ми їх даємо на погодження. Обов'язково ще забула вам сказати, що кожен замовник у нас проходить етап брифування, тобто вказує всю детальну інформацію про себе, розписує відповіді на всі необхідні запитання для того, щоб безпосередньо контент на його сайті був максимально корисний, максимально про цей продукт, про цей бренд з врахуванням всіх його особливостей. Ось, і наступним етапом, є саме робота дизайнера з проектом. Так, у нас в відділі SEO-оптимізації працюють дизайнери. Вони кожен проект, з яким в нас проводяться роботи, вони здійснюють саме стилістичне оформлення. Тобто нам є важливо, <clears throat> щоб для кожного проекту була сформована концепція. І в цій концепції проводилися всі необхідні роботи для даного проекту. Тобто ми спочатку розробляємо дизайн на основні сторінки сайту, це все погоджуємо з замовником, так? Тобто саму стилістику. Звісно, бувають проекти, де немає основних елементів брендбуку, тобто таких як там, бувають випадки, що і логотипу немає, тобто нам приходиться розробити і логотип, фірмові кольори, шрифти, звісно, ну, ми від цього не відмовляємося, передаємо задачі на відповідних спеціалістів, вони це все реалізовують і далі вже продовжують свою роботу спеціалісти з відділу дизайну. Так? На кожному етапі, звісно, відбувається погодження з замовником для того, щоб в майбутньому уникнути можливих конфліктів. Ось, і відповідно публікацію всього контенту на сайті також займаються дизайнери, вони стилістично оформляють кожну сторінку сайту, оскільки для того, щоб сайт індексувався, сторінки мають бути оформлені. Не можна додати просто стандартно шматок газетного тексту, і він буде працювати. На даний час такі методи не працюють. Тобто все має бути релевантно, графічні елементи чи відеоелементи сторінки мають бути релевантними до контенту, метатеги мають бути також релевантними до наповнення цієї сторінки. Тобто все має бути цілісно і формувати цілісну картину. І якраз таки ось цей такий комплекс методів, він нам дозволяє отримувати гідні результати. Також ще хочу вам трішки детальніше так зупинитися на зовнішній оптимізації, оскільки ми в жодному випадку не працюємо з біржами посилань. Для нас є важливі результати наших замовників, точніше <laughs> сайтів наших замовників, і відповідно ми зосереджуємося на якісній зовнішній оптимізації сайту. Тобто в нас є домовленості з адміністраторами ресурсів, сформовані відповідні ціни, так, відповідно, які ми надаємо замовникам. Тобто замовник безпосередньо оплачує адміністратору ресурсу, він не оплачує ці кошти нам. Тому що ми за максимально прозорі партнерські відносини. Ось чому не варто взагалі використовувати біржі посилань, оскільки, дивіться, по-перше, величезна кількість ресурсів, де розміщається там сайт, є безпосередньо створеними під цю біржу, тобто їх називають ще так званими статейниками. Там просто статті, які не мають ніяких результатів, такі сайти не є відвідуваними, але відповідно користі для ресурсу, на який йде посилання, таке немає жодної. Ось тому ми не використовуємо таких методів роботи. А також всі посилання, які розміщуються на біржах, вони потрапляють в архів ресурсу. Тобто, не знаю, там для прикладу стаття стає 55-ю, відповідно, вона не індексується, користі немає. І дуже часто ці посилання є тимчасовими.
Відповідно, якщо посилання є тимчасовим, ну, також, наприклад, там ви в цей місяць закупили там 50 посилань, через місяць-два вони видалились, на це пошукова система звертає увагу, і через ось такі недобросовісні, неякісні методи роботи сайт загалом може потрапити і під архів, так, тобто під санкції Гугла, що, ну, звісно, є дуже негативним явищем. Хочу наголосити, що неможливо обдурити систему, так? Потрібно використовувати тільки чесні, якісні роботи, працювати з якісним контентом. Технічна сторона ресурсу має бути якісна, відповідати також вимогам пошукової системи, тобто необхідно дотримуватися всіх алгоритмів, тільки в такому випадку ви будете мати гідні результати на вашому сайті. Ось і ви це маєте вимагати в оптимізаторів. А ми вам також представимо серію відеороликів саме про технічну сторону сайту, так, яким критеріям він має відповідати. Ви самі зможете більш детально ознайомитися з кожним пунктом. А в даному відео ми продовжимо саме по статистиці, так, оскільки після проведення всіх робіт по оптимізації сайтом починають працювати спеціалісти з відділу статистики, формувати саме звіти, результати, які там є. Ось і я вас на прикладі декількох проєктів з абсолютно різних ніж тематик ознайомлю з даними, які ми отримуємо за 4-8 місяців, за роки роботи, щоб ви собі могли більш детально це все переглянути. Отже, продовжуємо. На даному графіку ви бачите результати роботи з інтернет-магазином протягом перших 5 місяців. Це є низькочастотна ніша. Замовник до нас звернувся, маючи вже розроблений сайт на платформі Хорошоп. Була проблематика, те, що в нього існував ще один інтернет-магазин, який був на CMS-системі WordPress, і можливості закрити його не було. Тобто, фактично, з однаковою назвою, з однаковими всіма контактними даними, логотипом, товарними позиціями існувало два сайти. Вони були копіями один другого. Тому було прийнято рішення повністю змінити назву сайту, логотип, фірмові кольори, шрифти в даному проєкті, на що замовник погодився, пішовши на всі ризики, так, тобто фактично він запустив новий бренд для себе. Ось нашою командою було зроблено необхідні елементи фірмового стилю, тобто підібрано кольори, шрифти, розроблено логотип і безпосередньо SEO-спеціалістами сформовано стратегію на запуск даного сайту. <clears throat> Хочу наголосити, що дана ніша є низькочастотною, тому значних високих цифр в трафіку ви не бачите, але при цьому їх технічно зробити неможливо, оскільки така йде популярність запитів.
Ось, тобто, хочу також наголосити, що паралельно з органікою, з SEO-спеціалістами на даному проєкті працюють і спеціалісти з відділу реклами. На даному скріні показано результати роботи SEO-спеціалістів з інтернет-магазину вже високочастотної ніші. Ну, відповідно, ви бачите результати в кількості відвідувачів. Даний сайт також розроблено на платформі Хорошоп, але до нас майже 2 роки з ним працювали SEO-спеціалісти. Тобто замовник вже мав досвід роботи, і в першу чергу ми займалися безпосередньо виправленням технічних помилок на самому сайті, оскільки, не дивлячись, що це є платформа Хорошоп, багато чого можна поправити. Тобто тут була величезна кількість 404 сторінок, величезна кількість дубльованих сторінок, сторінок з дубльованими метатегами. Ось битих посилань було надзвичайно багато, ну і в першу чергу це все потрібно було повидаляти, оскільки це прямо пропорційно негативно впливало на результати роботи з самим сайтом. Також ми ще мали одну таку невелику, скажімо так, проблему, було обмеження в бюджетах, які замовник могла вкладати в розвиток свого сайту. Тому паралельно з органікою ми працювали з контекстною рекламою і, відповідно, маючи вже високі результати з контексту, там також задіялася Performance Max, безпосередньо Google Shopping, відповідно, отримуючи дохід звідти, замовник мав можливість збільшувати вкладення в просування сайту. Відповідно, за 3 місяці роботи технічні помилки на сайті вже було виправлено, була повністю пропрацьована коректна структура самого сайту. Ну і, відповідно, для оптимізаторів вже не було ніяких проблемних місць на самому інтернет-магазині, і всі роботи були зосереджені далі на внутрішню і зовнішню оптимізацію інтернет-магазину. Ну, відповідно, ми бачимо відповідні результати в роботі наших спеціалістів. Ось на наступному скріні ви бачите динаміку збільшення доходу також з органічного трафіку. Так, далі ми бачимо дані також з органіки, також сайт розроблений на Хорошопі, але тут йде падіння органіки. На це є своє абсолютно логічне пояснення. Дивіться, тут замовник до нас звернувся з таким запитом, що в нього є трафік, так, але немає замовлень. Тобто людей багато, ну, продажів фактично немає. Було знайдено наступні проблеми. Перша і основна – це те, що люди на сайт приходять, але вони дуже мало часу на ньому перебувають. Там було менше 30 секунд. Тобто, ну, Логічний висновок тут напрошується те, що трафік був нецільовий. Відповідно, даний трафік йшов перше з зовнішньої оптимізації з ресурсів, і друге, ну тобто він в органіку не потрапляв, от він потрапляв в реферал, а в органіку потрапляв трафік по нецільових ключових запитах. Тобто вони не були дотичні до даної тематики. Людина, прийшовши по певному ключовому запиту, вона розуміла, куди вона потрапляє, і що цей результат не задовільняє її запиту, відповідно, люди просто йшли з даного сайту. Ось, почали розбиратися більш детально стосовно зовнішньої оптимізації. Там було закуплено понад 1000 ресурсів, силок з понад 1000 ресурсів, і більше половини цих ресурсів були з Російської Федерації, тобто вони фактично були неробочі. Ось, це вже був 22-й рік, тобто вже в Україні <laughs> розпочалася повномасштабна війна. Ось, і відповідно зрозуміло, що потрібно було боротися з даною ситуацією, тобто це перша проблема зовнішньої. Друга проблема зовнішньої була в тому, що велика кількість силок також була тимчасовими. А як відомо, з 2012 року були введені в силу певні алгоритми Google, відповідно до яких даний метод роботи оптимізаторів взагалі є заборонений, він є чорний, його не можна використовувати, оскільки за таке можна загалом потрапити під санкції Google. Ось в даному випадку сайт не був під санкціями, тому він мав хоча б якийсь трафік. Ну і по внутрішній оптимізації, чому були нецільові відвідувачі? Дивіться, тут команда застосовувала так званий метод роботи, дана стратегія називається сходинки Ханта. Ось, тобто ми приводимо на сайт людей по дотичній тематиці, це можна приводити, але в статтях переспрямовувати їх на те, що вам все ж таки потрібно купити товар. Ну, дивіться, ми для прикладу, ну, як можна зробити, так? Тобто перший варіант, там, як я вже вам пояснювала раніше, там, наприклад, інтернет-магазин є виробником дитячого одягу, ми розказуємо про перший прикорм. Ну, типу, це не окей. Але якщо, для прикладу, уявимо, що це є виробник дитячого силіконового посуду, і стаття в нас про дитячий прикорм, яка спонукає купити ту тарілку з екологічного силікону, так, відповідно, це буде цільовий відвідувач. Так? Тобто, ну, сходинки Ханта – це дуже класна стратегія, але її потрібно правильно використовувати, тобто мудро. Ну і зрозуміло, що хочу тут наголосити, для того, щоб ви отримували дійсно цільовий трафік, потрібно працювати чесно з Гуглом. Неможливо використовувати якісь обхідні схеми, обдурювати саму систему. Ну, все має бути згідно правил, тільки в такому випадку у вас буде йти ріст трафіку. Так, дивіться, враховуючи присутні помилки, з однієї сторони найбільш логічним рішенням було б взяти новий домен, ну, зробити новий сайт і починати все з нуля. Але проблематика була в тому, що дана компанія є виробником, це є торгова марка і доменна зона .ua. Тобто, ну, зрозуміло, що викидати такий домен замовник би не став, тому пішли на ризики, а саме видалення всіх нецільових силок, ну це фактично були майже всі силки, і видалення статей з блогу, які були нецільовими, на яких приходив отакий нецільовий трафік. Ось тому так, замовник пішов на ці ризики, відповідно, в нас є падіння по трафіку, поступово зараз вже відвідуваність сайту починає зростати. Ось, але дивіться, якщо взяти органіку по цьому ж дохід з органіки по цьому ж проекту, ну, падіння від доходу не відбулося, тобто кількість замовлень тільки почала зростати, оскільки покращився поведінковий фактор на даному ресурсі. Ось, якщо ми починали з 47 тисяч, зараз у нас 144 тисячі доходу в місяць. Ну, тобто такі ситуації також дуже часто бувають. Ми змушені переробляти сайти, переробляти SEO після ось таких недобросовісних спеціалістів. Ну, на даному графіку ви бачите результати роботи за 6 років з інтернет-магазином. Хочу наголосити, що це регіональний бізнес, тобто з прив'язкою до конкретного регіону. Спочатку даний сайт був розроблений на WordPress, через майже 3 роки роботи він був перенесений на мову програмування Python, тобто було розроблено повністю новий ресурс, оскільки WordPress не влаштовував замовника по технічних параметрах, тобто там були проблеми також з допрацюваннями, постала потреба синхронізації сайту з системою обліку, CRM-системою, що фактично на WordPress є нереальним. Ось також в зв'язку з ростом відвідуваності сайту він просто починав підвисати, оскільки, ну, елементарно WordPress не призначений для подібного типу сайтів. Тобто він для таких простіших сайтів-візитівок, невеличких інтернет-магазинів. Ну, але для повноцінного такого розвитку, ну, на жаль, він вже не підходить, тобто він не задовольнить ваші потреби. Ну, останній рік ми бачимо незначне падіння трафіку, це, звісно, пов'язано що з військовими діями в Україні. Ось, на даному прикладі ми хочемо вам пояснити різницю між сайтом на Python і на Хорошопі. Тобто тут високочастотна ніша, тематики трішки різні, але однакові по частотності запитів. Дані за 3 місяці майже Одночасно відбувся запуск двох інтернет-магазинів. В двох інтернет-магазинах новий домен, він не має попередньої історії. Єдине, що сайт, який розроблений на Хорошопі, є двомовний, сайт, який на Python, є одномовний, тобто він ведеться лише українською мовою. Ось, тобто, ну, як ви бачите, що трафік на Python, він значно вищий в порівнянні з Хорошопом. Середня позиція сайту Python значно вища в порівнянні з Хорошопом. Ну, відповідно, кількість запитів також є вищою. Хочу наголосити на останніх цифрах, тобто на останньому показникові, це кількість сторінок в індексі. На Python це 588 сторінок, на Хорошопі це 39 сторінок. При цьому, що Хорошоп є мультимовний, тобто технічно на сайті в два рази більше сторінок. Тому є різниця, коли повністю код сайту є дружнім до пошукової системи, він є якісним, без будь-якого дублювання, написаний унікальним, ось безпосередньо з врахуванням всіх алгоритмів Google, з врахуванням всіх технічних вимог. На даному графіку ви також бачите ріст органічного трафіку. З замовником ми працюємо вже понад 4 роки. Ось, ну, тут в останній рік відбувся стрімкий ріст, оскільки замовник більш активно почав розвивати саме онлайн-напрямок, почав працювати також із пошуковою рекламою, з Google Shopping, що в свою чергу доволі позитивно впливає і на органічний трафік. На даному скріні подано дані також з високочастотної ніші. Особливістю є те, що сайт розроблений на платформі Prom.ua. Ну, хочу наголосити, що технічно виправити якісь вимоги на даному сайті немає можливості порівняння, для прикладу, навіть з Хорошопом. Так, тобто тут повністю закритий код. Зрозуміло, що підтримка ніяких доопрацювань згідно вашими вимогами, з вашим технічним завданням робити не буде. Тому так, результати можна зробити фактично на будь-якому сайті, ну, <laughs> не говоримо про конструктори, тому що на конструкторах це нереально. Що на Хорошопі, навіть і на Промі їх можна зробити. Просто на результати потрібно значно більше часу і при тих самих вкладеннях. Тому ми завжди наголошуємо, ми результати можемо зробити на будь-якому сайті, тобто, але вам потрібно значно довший термін очікувати їх, а нам, відповідно, значно більше часу для роботи. Ну, як ви бачите, що так само через 4 місяці роботи трафік поступово вже почав зростати. Так? За останній місяць ми бачимо особливо хорошу динаміку. Ось будемо, надалі вона не буде нижчою, відповідно, в майбутньому планується переніс даного сайту на мову програмування Python. Тобто замовник все ж таки прийняв рішення поступово переходити. На даний час формуємо технічне завдання.